Фінляндія – край озер і лісів. Фінляндію часто називають країною тисячі озер, і не дарма, їх тут 190 тисяч. Вони займають 9% території країни, створюючи унікальні краєвиди. Вода в багатьох з них настільки чиста, що її можна пити прямо з природних джерел. Уздовж берегів розташовані мальовничі містечка, а місцеві жителі полюбляють проводити час на природі, ловити рибу або подорожувати на човнах. Майже 75% території країни вкрито лісами, що робить Фінляндію однією з найбільш зелених держав Європи. Тут ростуть сосни, ялини та берези. Фіни дуже бережуть природу, і вирубка дерев тут суворо контролюється. Крім того, у країні діє право кожного. Це особливий закон, що дозволяє всім вільно гуляти в лісах, збирати ягоди та гриби. Природа Фінляндії вражає своєю первозданною красою. Незаймані ліси, чисті озера та національні парки створюють ідеальні умови для відпочинку на свіжому повітрі. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.